Вітаю, друзі, 13 жовтня. Трамп грозиться надати Україні тамагавки. І ми як тамагавкнем, то і війна зупиниться. Ну, приблизно так виглядають е пропагандони, наші українські офісні зелені пропагандони, які розповідають. Українцям про зідзвони Трампа з Зеленським. Увага! Трампа з Зеленським. Не Зеленського з Трампом, а Трампа з Зеленським. Ну, так, вони розповідають. Насправді, звичайно, виглядає все інакше, друзі. Як. Та ось так. Зеленський домовляється, зідзвонюється, Трамп його води на повідку. Повідок називається дам Петріоти для ППО, дам ракети для ППО, ну і, можливо, дам, та, дам тамагавки. Насправді історія з тамагавками це чистий блеф Трампа. І розрахований він не на Путіна, розрахований він на Зеленського, щоб притягнути його, взяти в обійми. І вивести на мирні перемовини з Путіним. Зеленський відмовився від мирних перемовин з Путіним і Путін почав атакувати Україну підводячи до блокауту, до Чорної зими, холодної зими. Ця атака розрахована на примус до миру на умовах Путіна. Зеленський ще відмовився йти з Трампом на перемовини. От Путін і примушує Зеленського до перемовин до фактичної капітуляції на його умовах. А Трамп в цій ситуації намагається затягти під себе Зеленського, щоб відірвати його від глобалістів. Відправити на перемовини, і все, ніхто ніяких тамагавків Україні не надасть. І те, що Трамп заявив, що я це розглядаю, але я про це поговорю з Путіним. Ну як це виглядає? Ну, от уявіть собі: сидить, Трамп дзвонить Путіну. Алло, Владимир, я тут вирішив Владимиру Два. Дати тамагавки, щоб вони тебе отомагачили. Ти не проти Володимир? Ну, ви собі таке можете уявити? А Путін каже, це ну, Дональд Фредович, в чому проблема? Давайте там хай вони б'ють по Росії. Вірите в це? Я ні. Просто розігрується блеф блеф для нас, всіх з вами, що е, Путін злякався, а насправді ніхто нічого не лякався. Насправді Вову нашого два, ведуть до Путіна на перемовини. Отаким От чином, відриваючи від глобалістів, показуючи, що Америка з нами, Америка з нами тільки за. Гроші глобалісти, хай дають бабки, америка буде продавати зброю. І Трамп насправді спостерігає за тим, що відбувається на полі бою. А на полі бою відбувається дупа звичайна така дупа жопа. Тому що росіяни просуваються. Нам розказують пропагандони про контрнаступальні дії. А виглядає це так? Інформаційно прорвались росіяни там, туди резерви Сирські, Бах! І йдуть, типу, в контрнаступ. За час цього контрнаступу втрачаємо територію в інших місцях. І росіяни просуваються по іншій лінії фронту. Є. Далі. Іде повітряний удар? Один, другий, третій, в різні регіони масовий, де ППО? Нема ППО, ППО деряве. Більше того, не просто деряве ППО, аби е, тільки в дерявості ППО була проблема, фактично починають панувати в повітрі росіяни, реактивними шахедами, ракетами. Майже нічого не збивається. Влучання за влучанням. ТЕЦ, ГЕС, газотранспортна інфраструктура, промислове підприємства. От КАП перший прилетів в Дніпро в промислове підприємство. Далі, в мене питання до Служби безпеки, до НАБУ, наприклад. У них ж у них там жаба гадюкин, вони один одного там ловлять. У Мене питання: а чому не затримані досі ці 5-6 дефективних менеджерів Зеленського, які відповідали за захисну інфраструктуру? ТЕЦ, ГЕС, ГТС, Чернешов, Кум. Зеленського поклічки нос. Він керував нафтогазом. Бабки були виділені, чому насосно компресорні станції не захищені від слова зовсім. Гроші, що на палаци в конче заспіває, оці чотири, що будують, потратили. А? Наєм, Кубраков, Галущенко по енергетичній сфері. Та коротше, всі, хто відповідав за будівництво. Захисних споруд в нафтогазовому секторі, в енергетичному секторі. Вони всі мають бути арештовані. А нам продають там гавки, гавки. Нам розповідають, що дадуть нібито істерика з боку Росії. Америка не може дати, бо буде ядерний удар у відповідь пише Медвед. Так Америка нічого й давати не збирається. Є блеф Трампа і є блеф російський. Одні і інші блефують між собою, а по Україні гатять. І попереду дуже тяжкі часи, попереду чорна зима, попереду просто ну, звіздець, так би мовити. Тому. У мене є дуже-дуже просте питання, може досить грати в блеф. може пора дійсно взяти і почати перемовини. Ви скажете, Зеленський на це не піде, не піде. Але є український народ, який може примусити український парламент взяти нарешті на себе відповідальність конституційний спосіб усунути. Зеленського і кліку його зелений гнид, і е, сформувавши уряд національної єдності, йти на перемогу. Бо інакше дотягнемо до весни хто дотягне? Ще ж невідомо, скільки людей виїде знову таки, скільки людей загине, як це повпливає на інші фактори здоров'я людей і так далі. Ця чорна зима. Прийде весна, знову будуть ще більше захоплених територій росіянами, і будуть нові вимоги Путіна набагато гірші, ніж попередні. От що тоді скажуть? Я розумію, що Зеленський готовий воювати до останнього українця останнього метра української землі. Бо його життя, воно не в Україні, його майно не в Україні, його діти і батьки не в Україні. А Микола, Семен, Степан, Марічка, Оксанка і Галинка будуть гинути. Невідомо за чиї інтереси. Бабло, зрозуміло, мін дівчат. А інтереси ну точно не українські. Думайте, спостерігайте, залишайтеся з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою, і будемо жити.